Жінка, яка намагалася вбити волонтера Сергія Стерненка, ретельно готувалася до злочину. Про це повідомляється на сторінці Української правди. Прошу показати відео з місця нападу. Вона стежила за активістом і 2 тижні орендувала квартиру в тому ж будинку, де мешкає Сергій Стерненко. Як повідомили виданню «Українська правда» джерела у правоохоронних органах, нападницею виявилася уродженка Одещини, яка була зареєстрована та проживала у Києві. Жінка, ймовірно, виконувала замовлення російських спецслужб. Отримавши від них гроші, вона зняла готівку з рахунку, після чого стала готуватися до нападу. Замах на активіста жінка скоїла вчора вдень, коли Сергій Стерненко, волонтер, вийшов зі свого під'їзду. На постріл вчасно відреагував спецпідрозділ СБУ. Нападницю затримали на місці. Волонтер зазнав вогнепального поранення. Нині його життю, на щастя, нічого не загрожує. Активіста прооперували, і куля вийшла на виліт.